За офіційними даними Мінреінтеграції, 7 тисяч українців досі значаться безвісти зниклими. 7 тисяч історій, 7 тисяч незавершених речень, 7 тисяч сердець, що б'ються в очікуванні. За останні 2 роки кількість пошукових запитів «Молитва за полонених» зросла у 6 разів, ніби сама земля затремтіла від цього колективного болю і прагнення. У цей самий час українські родини продовжують чекати. Хтось біля вікна, вдивляючись у далечінь, хтось біля телефону, що став джерелом і надії, і нестерпної тиші, хтось біля ікони, шукаючи розради і сили в Господа. Це не просто статистика, це живі долі, які щодня пишуть свої невимовні рядки чекання. Цей матеріал сьогоднішній створений, щоб ми всі разом, кожен, хто вірить у силу добра, хто надіється на диво, хто просто не втрачає голос у цьому бурхливому світі, сказали одне важливе слово, одне єдине, що може розтопити кригу: повертайтеся. Повертайтеся додому, де на вас чекають, де кожен куток пам'ятає ваш сміх, де кожна душа спрагла вашої присутності. Якщо ви сьогодні відчуваєте, що ваше серце стискається щоразу, коли телефон мовчить понад 3 години і ця тиша здається голоснішою за будь-який крик, тоді ця молитва для вас. Якщо ви заходите у Viber-чат під назвою «Чекаємо», де кожне оновлення прізвищ – це одночасно і спалах надії, і новий удар, ця молитва для вас. Якщо ви не пам'ятаєте, коли востаннє спали без крику о третій ночі, без того нестерпного відчуття порожнечі, що пронизує душу, ця молитва для вас. Чи готові ви відкласти всі свої справи, всі свої тривоги і просто зосередитись на одному? Тоді голосно чи тихо, у затишній кімнаті чи в гамірному метро, на самоті чи разом з іншими, просто читайте разом. Читайте кожне слово, вкладаючи в нього всю свою душу, всю свою любов, всю свою віру. Бо кожне прочитане слово – це не просто звук. Це ще одна маленька сходинка додому для тих, кого ми не змогли витягти звідти одразу, для тих, хто зараз далеко, але ніколи не покидає наших думок і сердець. Це сходинка вибудована з нашої спільної віри, нашої непохитної надії, нашої безмежної любові. Отже, молитва. Господи, Ти знаєш кожне ім'я, виписане не лише на медальйонному жетоні, а й глибоко в пам'яті тих, хто чекає. Ти знаєш кожен номер, що колись був набраний з любов'ю, а тепер лише викликає щем у грудях. Ти знаєш кожен злам ключа від квартири, який так і залишився на тому боці лінії, символізуючи незачинені двері і відкриті серця. Ти бачиш, де зараз сидять наші захисники і захисниці, змучені, але незламні.
Ти знаєш, де ховаються наші цивільні, налякані, але сповнені внутрішньої гідності. Ти бачиш, де тримаються наші діти, що вже виросли у полоні. Їхні очі бачили занадто багато, а душі прагнуть звичайного дитинства. Ми не просимо тебе пояснити, чому так сталося, чому доля випробувала нас так жорстоко, чому світ дозволив цьому статися. Ми не шукаємо відповідей на «чому», адже вони не повернуть нам наших рідних. Ми просимо тебе дати силу пережити це нестерпне випробування, зберегти розум і серце в чистоті, не втратити віру і надію. Даруй їм сьогодні тепло, навіть якщо за вікном мінус 20, навіть якщо холод пронизує до кісток. Даруй їм воду, що втамує спрагу, навіть якщо довкола лише сіра зона, повна пилу і безнадії. Даруй їм слово «мама», щоб воно не стерлося з пам'яті, щоб це найтепліше слово стало їхнім оберегом, їхнім щитом, їхньою останньою ниточкою зв'язку з домом. Господи, Боже наш, Ти, хто всім людям бажає спасіння і прагнеш, щоб ми прийшли до пізнання істини, почуй наші щирі молитви. Ми віримо, що Твоя милість безмежна, а Твоя любов здатна пробити найміцніші мури. Премилостивий Боже, обгорни кожного, хто зараз у темниці, кожного, хто без документів, без імені, без дати, без права на адвоката, без права на голос. Огорни їх своєю невидимою, але всесильною опікою. Зроби так, щоб їхні руки не тремтіли, коли їх змушують підписувати папери, які суперечать їхній совісті, їхній вірі, їхній правді. Зроби так, щоб їхні очі не темніли, коли вони бачать камеру допиту, щоб у них залишилася іскра надії, світло внутрішньої свободи. Зроби так, щоб їхні серця не розривалися на шматки, коли вони чують українську пісню з сусідньої клітки, щоб ця пісня не була джерелом болю, а стала джерелом сили, нагадуванням про дім, про волю, про незламний дух. Якщо хтось із них втрачає надію, якщо її вогник ледь жевріє, пригрій її назад, мов запалену свічку, що її оберігають від вітру. Не дай цьому вогнику згаснути. Даруй силу і мужність тим, хто перебуває у неволі, наповни їх вірою і надією на свободу. Нехай Твоя благодать буде з ними в кожну мить, захищаючи їх від відчаю, від фізичних і духовних страждань. Зміцни їхній дух, щоб вони витримали всі випробування, щоб зберегли свою гідність і свою віру. Нехай вони відчують Твою присутність поруч, навіть у найглибшій темряві, знаючи, що їхні молитви почуті, а їхні страждання немарні.
Мати Божа, Твоя любов до свого Сина дає нам надію, що Ти зрозумієш біль кожної матері, що чекає. Пройдися сьогодні коридорами, де стукають засуви, де лунає відлуння кроків вартових, де час зупинився. Вийди на ту точку обміну, де списки ще не дописані, де кожне ім'я – це чиясь доля, чиясь надія. І постав у список кожного, кого ми носимо в телефонних фото, кого ми досі не видалили, бо раптом він позвонить, бо раптом він повернеться. Кожного, чий голос ми переслуховуємо, щоб не забути, чий сміх ми пам'ятаємо як найцінніший скарб. Зроби так, щоб найближча зима зустріла їх удома, у теплі рідних обіймів, а не в холодному підвалі, де кожен день схожий на попередній. Зроби так, щоб наступна весна застала їх з мирним сонцем на обличчі, а не з номером на грудях, що стирає їхню особистість. О премилостива Мати, що породила найсвятіше Слово, ублагай сина свого, щоби повернув безвісти зниклого або зниклу додому, до своєї родини, до своєї землі. Ми віримо, що Господь поверне кожного до рідної домівки, де їх чекають з любові відкритими обіймами, де кожна сльоза буде витерта, а кожна рана зцілена. Нехай Твоє материнське заступництво прискорить цей день, день повернення, день перемоги світла над темрявою. Господи, подивися на тих, хто стоїть біля поштової скриньки і перевіряє, чи не забула вона про листа, який ніколи не приходить. На тих, хто щомісяця кладе у шафу зайву тарілку. Раптом прийде, раптом він вже на порозі. На тих, хто досі купує дві кави, одну собі, другу просто так, бо звик ділити цей ранок з коханою людиною. Подивися на їхні серця, сповнені болю, але й незламної надії. Дай їм сил не боятися дверного дзвінка у другій ночі. Нехай кожен дзвінок буде вісником доброї новини, а не чергової тривоги. Дай їм сил не здаватися, коли сусідка чи випадковий знайомий каже: «Давно пора забути, життя триває». Нехай ці слова не розбивають їхню віру, але лише змінюють їхню рішучість чекати. Дай їм сил продовжувати любити, бо любов – це єдине, що не витікає крізь отвори від куль, це єдина сила, яка не підвладна руйнуванню. Нехай кожна молитва, виголошена з їхніх сердець, принесе силу та надію полоненим та зниклим безвісти, а також міцність їхнім родинам, щоби вони не зламалися під тягарем очікування.
Бо саме їхня любов, їхня пам'ять, їхнє чекання є тією невидимою ниткою, яка тягне наших рідних додому. Це їхня любов зігріває навіть там, де немає сонця, і дає їм сили боротися за кожний новий день. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожен день, коли сонце сходить, і ми ще можемо дзвонити у відділ обміну, шукаючи хоч якусь ниточку інформації. Ми дякуємо за кожну відповідь, поки що немає, бо це краще, ніж повна тиша, яка лякає своєю невизначеністю. Це означає, що вони ще є, що їх шукають, що про них пам'ятають. Ми дякуємо за кожну сльозу, що котиться по щоці, бо вона означає, що ми ще не збайдужили, що наші серця ще здатні відчувати, що біль не перетворив нас на камінь. І ми довіримо Тобі наше чекання, бо ми не вміємо робити це інакше, бо тільки Ти можеш осягнути всю глибину нашого болю і всю силу нашої надії. Якщо Твоя дорога поверне їх додому через рік, ми приймемо це з вдячністю і радістю. Якщо через 5, ми теж приймемо з глибоким зітханням, але з незламною вірою. Ми довіряємо Твоїй мудрості, Боже, Твоєму провидінню, Твоєму часу. Просто не дозволяй нам перестати чути звук кроків на сходовій клітці, не дозволяй нам втратити надію на цей звук, не дозволяй нам перестати чекати. Нехай наша віра буде настільки сильною, щоб ми відчували їхню присутність, навіть коли вони далеко, і знали, що вони обов'язково повернуться. Якщо ви дослухали до кінця, якщо ці слова відгукнулися у вашому серці, зробіть просте, але надзвичайно важливе. Впишіть у коментарі ім'я або позивний того, за кого молимось. Не потрібно писати історію, не потрібно розкривати деталі, просто ім'я. Кожен наступний, хто зайде сюди, хто прочитає це ім'я і додасть його до своїх прохань, до своїх щирих молитов. Так ми створимо невидимий, але міцний ланцюжок, який міцніший за будь-який колючий дріт, міцніший за будь-які перешкоди, що стоять між нами і тими, кого ми чекаємо. Це ланцюжок любові, віри і надії, який об'єднує нас усіх. І якщо у вас є рідні, друзі, знайомі, які теж чекають, які теж переживають цей біль, надішліть їм цей матеріал. Щоб ще одне місце, де не мовчать, де кожен голос має значення, де кожне ім'я згадується з любов'ю. Нехай це буде наш колективний голос, що лунає до небес і до кожного серця, що чекає. Амінь. Хай буде так, як ми просили, як ми молили, як ми віримо. І навіть якщо завтра знову немає новин, пам'ятай, кожне прочитане ім'я, кожна щира молитва – це вже новина для неба, це вже крок до їхнього повернення. Це нагадування Всевишньому про їхнє існування, про наше чекання, про нашу незламну віру.
Дякую, що ми помолились разом, що розділили цей момент надії та єдності. До зустрічі в наступних матеріалах, а до того бережіть себе і своїх зниклих. Вони вже в дорозі, вони відчувають нашу любов і вони обов'язково повернуться. Віримо в це і чекаємо.